Добрий день, шановні батьки! Пропоную сьогодні поговорити про дистанційне мінування, як уберегтися від небезпечних знахідок. Дистанційне мінування відбувається за допомогою спеціальних інженерних систем. Дальність залпу від п'яти до сімдесяти кілометрів, при цьому один залп здатен замінувати площу до одного кілометра, засіюючи її сотнями чи навіть тисячами мін. Також ворог дистанційно мінує території за допомогою авіації та дронів. Що це означає для нас? Якщо ви побачили одну міну, дуже велика ймовірність, що поруч їх набагато більше. Якщо ще вчора місцевість була безпечною, наступного дня вона може бути замінованою. Якщо ви не бачите небезпеку, це не означає, що її немає. Міни мають різну форму та забарвлення, іноді ворог маскує міни за допомогою клею, піску, ґрунту тощо. Як не натрапити на міну? Обирайте асфальтові дороги, на асфальті видно міни добре. Уникайте ґрунтових доріг, а це парки, прибережні зони, поля, лісосмуги тощо. Там міну ледь видно. Будьте максимально уважними, навіть на власному подвір'ї міни можуть ховатися серед трави та листя. Що робити у разі виявлення вибухонебезпечних чи підозрілих предметів? Зупиніться, не панікуйте, у паніці ми робимо зайві кроки, а у такій ситуації це небезпечно. Голосно попередьте про знахідку інших, якщо ви не самі. Не рухайтесь та роздивіться навколо, чи немає поблизу інших небезпечних предметів. Якщо навколо немає більше небезпек, обережно відійдіть якнайдалі від знахідки. Зателефонуйте сто один або сто два, повідомте про місце виявлення небезпечної знахідки. Дочекайтеся приїзду спеціалістів, позначте небезпечну територію, не підпускайте інших. Дякую вам за увагу.